Чернівецькі чорнобильці долучилися до всеукраїнської акції протесту. Люди виступають проти скасування закону про статус і соцзахист цієї категорії громадян. Активісти обурюються, пільг з кожним роком стає все менше, як і ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Подробиці дізнаємось разом.
Чорнобильський закон – це радянський закон, його треба скасувати по правонаступництву.
Такою логікою керувалися у Верховній Раді, коли вносили відповідний законопроект, розповідають активісти. Тому закон від 1991 року про статус і соціальний захист чорнобильців невдовзі може втратити силу.
А то не так. Ті, ми вас дійствують ані до півроку ще, але що ми вам дамо, вони нічого нам не кажуть.
Активісти пригадують, у середині 2000-х у людей з'явилася надія на краще життя. Цей документ доповнили, встановивши новий розмір щомісячних виплат для чорнобильців.
Третя група – 6 мінімальних пенсій за віком, друга група – 8 і 10 – перша група.
Втім, таких грошей люди не бачили.
У 2008 році було судом зобов'язано пенсіонний фонд платити відповідно до закону. Але пан Янукович в свій час, президент і Азаров скасували і зменшили розмір пенсії в 5 разів.
Тому і сьогодні ми просимо, не забирайте те, що вже лишилося у нас.
Чорнобильці кажуть, пільги для людей, які пожертвували своїм здоров'ям під час ліквідації аварії на ЧАЕС, скоро зовсім не залишиться.
Немає путівок на лікування, немає грошей на ліки, немає нічого, ніякого соціального захисту.
Вже забрали пільги по землі, забрали пільги по лікуванню, забрали пільги по безплатному проїзду. У нас нема вже нічого.
Про свої проблеми люди говорили переважно з друзями по нещастю. Владників на центральній площі було й годі шукати.
Ні одного чиновника, ні з мерії, ні з обласної ради. Да, сьогодні у нас свято на Буковині, 75 років з дня народження Миколайчука. Всі поїхали туди.
Йдеш у якусь організацію, десь до якогось держслужбовця заходиш, ну, щось попросити там, щось його, туди-сюди. А вони кажуть, а ви що, ще живете? А я відповідаю, кажу, на зло вам ще живу.
Всеукраїнська акція чорнобильців триватиме 2 дні. З плакатами і вимогами почути їх активісти пообіцяли прийти до будинку з левами.
Завтра будемо збиратися о 10 годині там біля обласної ради.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.